Ви здивуєтесь, але зараз я знаходжуся не в ресторані і не в дорогому готелі, а в першій українській школі у Вроцлаві. І зараз я вам покажу, чому я тут навчаюсь. Так наша школа виглядає зовні. Щоб зайти у школу, вам потрібно пройти через охоронця, який знає всіх учнів на пам'ять. Це Незламна, перша українська школа у Вроцлаві. Тут все виглядає так, ніби ти потрапив у сучасну американську школу, і вона дійсно працює за таким принципом. Зараз ми увійшли в кабінет інформатики, і тут ви можете побачити, як діти працюють у різних програмах, таких як Blender і інших. В нашій школі вчаться справжні патріоти.
Слава Україні!
Ця школа об'єднала дітей з усіх куточків України: Київ, Харків, Львів, Одеса, Дніпро, Маріуполь. Тут кожен має свою історію, але ми всі тут. Також у нашій школі є прекрасна бібліотека, де ви можете знайти безліч книжок української мови. Уроки тут — це не просто 45 хвилин відсидіти і забути. Це дискусії, експерименти, реальні знання, які ти можеш застосувати в житті. Тут ти зростаєш, тут ти знаходиш друзів, тут ти стаєш сильнішим. Незламна більше, ніж школа. Це місце, де ти знайдеш своє майбутнє.